Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про неофіційне працевлаштування та його вплив на економіку сьогодні будемо говорити з Ліною Коревою, начальницею управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Пані Ліно, вітаю вас.
Дякую.
Пані Ліно, скажіть, будь ласка, чи можна подолати взагалі неофіційну зайнятість? І як це взагалі впливає на економіку на сьогоднішній день?
Ну, тут я сьогодні буду об'єктивною і правдивою перед глядачами, і перед собою, перш за все, і перед Держпрацею, про те, що це явище в цілому не подолати до кінця. Але наше завдання територіальних органів Держпраці його просто змінізувати і максимально знизити. Ми крокуємо в Європу, але в Європі теж є свої проблеми, зокрема і неформальна зайнятість. Коли в стані війни країні неформальна зайнятість, скажімо так, є однією з основних перепон, яка не дозволяє нашій економіці триматися на максимально високому рівні. Тому що кожен суб'єкт господарювання, який не сплачує податки за свого працівника, він автоматично діє не на нашу користь, а б'є в наші ворота. Тому це надзвичайно важливо для економіки легалізація робочих місць.
Чому взагалі не можна подолати це явище? Ми мало слідкуємо за цим чи як?
Ні, ми слідкуємо повністю, абсолютно здійснюємо моніторинг, аналізуємо. Але перш за все це свідомість, свідомість громадська і свідомість кожної людини, зокрема. Допоки в свідомості, в головах громадян України не буде те, що це неправильно і варто робити по-іншому, варто працювати в білу, а не в чорну, допоки жоден з органів Держпраці чи з інших територіальних державних органів не зможе нічого зробити, допоки це не буде в голові громадянина, в свідомій голові громадянина.
Взагалі ця свідомість у людей, вона виросла під час широкомасштабного вторгнення чи навпаки ще менше її стало? Як вплинула взагалі війна?
Скажімо, якщо в контексті свідомості розмовляти, то дійсно свідомість громадян виросла, тому що ми разом всі зрозуміли те, що лише в об'єднанні наша сила, і лише якщо ми будемо працювати в межах та в дії закону, то ми зможемо допомогти країні. З іншої точки зору, виникло дуже багато проблем, за прикладу, зокрема, зараз для того, щоб офіційно працевлаштуватися, кожен чоловік від 18 до 60 років має пред'явити роботодавцю свою постановку на облік у військкомат.
Зараз мало хто хоче з цим зв'язуватись.
Так, тому це також є перешкодою, але, скажімо так, загальна кількість застрахованих осіб зростає. Отже, ця перешкода в загальному виглядає не дуже великою перешкодою, тому що люди починають включати, вмикати свою свідомість.
От ви більше спілкуєтесь, так, навіть з працедавцями, з людьми, які йдуть навпаки на роботу. Хто взагалі більше за офіційне працевлаштування? Людина, яка іде працевлаштовуватись, чи все-таки начальник?
А до прикладу, 2-3 роки тому, до воєнний режим, то були зацікавлені роботодавці, якщо чесно. Зараз, коли йде працевлаштуватися особа, то її вже цікавить, а чи буде в неї запис в трудовій, чи буде це впливати якось її на страховий трудовий стаж. І тому сказати так, що об'єктивно, що одна з сторін виявляє більше бажання, так не можу, тому що роботодавці зацікавлені, тому що є можливість отримання мікрогрантів від держави, а сам працівник розуміє, що в нього є майбутнє, і в нього пенсія, і він має на цю пенсію заробити і отримати якийсь стаж, щоб показати це.
У якій сфері діяльності на сьогоднішній день найбільше неофіційно працевлаштованих людей?
На території Чернівецької області це оптова та роздрібна торгівля, на жаль.
Чому, власне, там?
Тому що, скажімо так, використовуються приховані трудові відносини. Що це таке? До прикладу, один ФОП юридично співпрацює з іншим ФОПом, але фактично це трудові відносини. Тобто людина, вона зареєстрована як фізична особа-підприємець, вона сплачує так державу податки, але вона є найманим працівником юридично, вірніше не юридично, а фактично стосовно іншого ФОПа. Тобто, розумієте, торгівля зараз чомусь не хочуть брати на себе відповідальність за найманих працівників, а якісь є економічні правовідносини в системі господарських, мають як фізична особа-підприємець і фізична особа-підприємець.
Але це влаштовує, мені здається, обидві сторони в такому випадку, так? Тобто і люди не наполягають, щоб офіційно працевлаштували в цій сфері, і, відповідно, працедавець так само не зацікавлений.
Але також кожен працівник, який згоден працювати за такою схемою, має розуміти, що якщо він зареєстрований як фізична особа-підприємець, всі економічні ризики він бере на себе. А якщо він є найманим працівником, то вже роботодавець відносно нього несе обов'язки. До прикладу, страхування, не дай Бог, стався нещасний випадок, або невиплата заробітної плати, роботодавець теж несе зобов'язання. А якщо ти зареєстрований фізична особа-підприємець, тобі одного дня можуть просто сказати, що вибачте, але ви працюєте самі на себе, і ви працюєте від того, скільки ви, до прикладу, продали, чи скільки ви реалізували, чи скільки послуг ви надали. Тобто це залежить від вас. Тобто немає якоїсь сталої одиниці, немає впевненості, стабільності немає.
Яка взагалі ситуація, якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб? Ці люди навпаки хочуть офіційно працевлаштовуватись, тому що розуміють, що рано чи пізно можна багато що втратити, на жаль, вони вже з цим стикнулись. Чи навпаки їх влаштовує така скрита діяльність?
Так, я вам скажу так, в мене в управлінні працює вимушена переселенець. І вона дуже з великою охотою, скажімо так, і вдячністю була прийнята на роботу. Це дуже висококваліфікований працівник. І я так дивлюся тенденцію, що спочатку, можливо, рік після початку війни люди оговтувалися, а зараз вони розуміють, що треба починати життя по-новому. А починати життя по-новому – це або продовжувати свою трудову діяльність, трудову книжку заповнювати правильно листи, або починати заводити їх нові. Тобто мається на увазі, що закінчився період якоїсь страждань, біди, якихось негативних емоцій почався період відновлення, і вони мають розуміти, і вони зараз це розуміють. І я скажу так, що в центрі зайнятості дуже багато звернень вимушено переселених осіб щодо їх працевлаштування. І я бачу тенденцію до того, що люди таки починають жити.
Нещодавно говорилось про те, що Держпраця відновила перевірки. Власне, як інспектори здійснюють цей контроль і які наразі є результати цих перевірок?
Так, перевірка дійсно відновлена, але з обмеженими підставами під час дії воєнного стану. Раніше там був дуже такий великий перелік, чого ми маємо туди піти на підприємство. Зараз наразі лишилося підстава – це звернення громадян, доручення прем'єр-міністра і, не дай Боже, нещасний випадок зі смертельним наслідком. А по Чернівецькій області ми зараз ідемо по заборгованості, тобто ті підприємства, які були в анабіозі з початку війни і не чекали нас, тепер вони нас не тільки не чекають, а й бачать уже. Тому що ситуація з заборгованістю заробітної плати, на жаль, досить таки плачевна, вона росте, на жаль. Перевірок зараз наразі проведено за липень місяць, за моїми даними, 13 перевірок уже здійснено. Порядок перевірок не змінився, тобто ми знову ж таки вручаємо направлення, готуємо накази, вручаємо направлення, проводимо перевірку, фіксуємо порушення, ведемо приписи, в деяких випадках виписуємо протоколи про адміністративне порушення, а в деяких випадках, там, де вбачаємо ознаки кримінального правопорушення, ми направляємо справи на розгляд до правоохоронних органів. Тому я хочу якби до суб'єктів господарювання перш за все звернутися з тим, що закінчився анабіоз, закінчився той період часу, коли Держпраця просто ходить, інформує. Це було до. Тепер ми ходимо, контролюємо, перевіряємо.
Ви назвали три причини, по яким ви можете завітати, так? Все ж таки, чого більше? Звернень від громадян чи все-таки заборгованості? Думаю, що прем'єр-міністр навряд чи дає такі укази поки що.
Наразі об'єктивно, до речі, дуже цікаво, але підприємств більше по заборгованості. Чому? Тому що в періоди часу ця заборгованість виникала, вона погашалася, але автоматично моніторинг України давав знати про те, що там заборгованість наявна. Тому перелік підприємств досить таки великий по Чернівецькій області. Але звернення громадян ми не відкидаємо абсолютно і ніколи, тому що ми зобов'язані їх розглядати. Але тут знову ж таки є обмеження. Навіть якщо надійшло звернення громадянина, ми його вичитуємо, і ми бачимо, що якщо це стосується або його звільнення, тобто припинення трудових відносин, або його неформальної зайнятості, або порушення вимог закону 2136, це про особливості організації трудових відносин в умовах воєнного стану, тільки тоді ми виходимо. А якщо інші порушення, на жаль, нам умови дії правового режиму воєнного стану не дозволяють їх розглядати з точки зору перевірки. Ми інформуємо, ми консультуємо що роботодавця, що заявника про те, що так не можна, а заявника, ось дивіться, як треба, але перевірку як таку проводити не можемо, на жаль.
А, власне, якісь санкції застосовуються до роботодавців, які порушили?
Санкції застосовуються виключно за невиконання вимог припису. Тобто з ходу державний інспектор не може виписати жодної санкції. Все подається на розгляд до суду. Якщо умови припису наданого не виконано, тоді застосовуються відповідно до 265 статті Закону України про працю ці санкції. Але інша сторона є, ми гарно співпрацюємо з головним управлінням ДПС Чернівецької області. Вони проводять фактичні перевірки вже давно з неофіційних трудових відносин. По їхнім актам ми штрафні санкції застосовуємо. Це 6700 за одного неоформленого.
Чи забезпечується взагалі сьогодні захист трудових та соціальних прав працівників у разі їх порушення?
Абсолютно, можу сказати, з точки зору свого управління вони абсолютно забезпечуються. Тому жодне звернення в нас не може бути лишене отак. Навіть якщо ми бачимо, що там немає підстав для проведення перевірки, мій інспектор виходить на інформаційно-роз'яснювальну роботу до суб'єкта господарювання і тісній співпраці виявляється, хай це буде не документально, але це буде в бесіді, але виявляється порушення, і суб'єкт господарювання розуміє, що краще я зараз це усуну, щоб потім відкриються перевірки і не прийшли до мене трошки з іншої точки зору, з контролюючої, з перевірочної. Тому суб'єкти господарювання дослухаються, громадяни часто приходять на консультації, ми також нікого осторонь не лишаємо.
У якому вигляді можуть бути ці звернення? Це може бути телефонний дзвінок, можливо, я не знаю, там по емейлу. Як це має бути? Розкажіть, будь ласка, щоб люди знали.
Абсолютно застосовуються всі месенджі, тобто телефонний дзвінок, особистий прийом – це відповідно, електронна пошта на сайті у нас є, до якої може також звернутися, якщо незручно прийти. У нас функціонує сервіс «Інтерактивний інспектор», де може в онлайн-режимі задати питання і отримати, відповідно, заповнивши форму, отримати відповідь. Будь-які месенджері. Ми йдемо на крок, скажімо так, попереду, і будь-які комунікації з громадянином, які зручні громадянину, ми використовуємо.
Тобто громадяни можуть бути впевнені, що захист у них все-таки є.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, знаю, що з 1 вересня розпочалася інформаційна кампанія під назвою «Виходь на світло». Взагалі, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за кампанія і про що вона?
Ця кампанія почалася з 1 серпня, вона проходить в два етапи. Перше – це інформаційна роз'яснювальна робота. Тобто ми зараз спільно з органами Пенсійного фонду, Державної податкової служби будемо доносити протягом 2 місяців суб'єктам господарювання про переваги легальної зайнятості. Як суб'єктам господарювання, так і звичайним пересічним громадянам. Для того, щоб суспільство розуміло, що це і для чого. Це сплачені податки, це підтримка держави, це підтримка економіки і це підтримка громадянина в цілому. Друга частина інформаційної кампанії, вона більш цікава для нас і менш цікава для роботодавців. Чому? Тому що ми спочатку приходимо, розказуємо, як треба, а потім ми контролюємо. Тому хочу, щоб всі звернули увагу про те, що ми не просто будемо ходити, роздавати роздаткові матеріали, публікуватися чи там розповідати про це, потім ми проконтролюємо.
Ця кампанія дуже масова, вона йде по всій Україні, не виключно по Чернівецькій області. Скажімо так, результати кампанії кожного року дають високі показники, високу ефективність, кількість працевлаштованих зростає. І в мене великі дуже надії щодо цієї кампанії.
Як ви вважаєте, який метод є найдієвіший? Тобто просто ходити і говорити з людьми, чи, напевно, оці санкції, так, наприклад, вони можуть допомогти? От що є найдієвіше? Який метод?
Скажімо так, жоден з сказаних методів окремо не є дієвим. Мені здається, що треба поєднати, так як робиться Держпраця. Тобто спочатку ми інформуємо, консультуємо, а далі ми вже перевіряємо. Тому що якщо лишити один з цих методів, то він не буде дієвим насправді. Якщо ми інформуємо, ну це показала практика, розумієте, з війною Держпраця переформатувалася. Ми вийшли з контролюючого органу де-факто, тому що де-юре ми ним залишаємося, де-факто, якби ми пішли на зустріч суб'єктам господарювання, ми почали консультування, інформаційну роботу. І, ну, не дуже, скажімо так, вона показала свої результати, але щоб 100% виконання роботодавцями, то ні, такого немає. Тому що роботодавець знає, ну, прийшли, розказали, дуже вам вдячні, але будемо робити те, що ми хочемо, на жаль. І з іншої точки зору, застосувати виключно санкції, ну, ми теж не хочемо бути тим органом, якого всі бояться, там, або ми хочемо бути дорадчо-консультативним і контролюючим органом.
Ми завжди дивимося здебільшого на Європу, так, цілимось на Європу. Скажіть, будь ласка, яка є оця різниця між Європою і Україною? Чи далеко нам ще?
Ми туди йдемо, ми на шляху.
Ми впевнено йдемо.
Ми впевнено йдемо, так, різниця, напевне, між ставленням людей до органів державної влади. От ставленням, в тому числі і роботодавців, і громадян. Тому що наскільки, ну, я мала таку приємність жити трохи в Європі, і я бачила, як, скажімо так, квитанція щодо сплати податків для громадянина була просто виконанням таким 100%. Тобто він може не купити собі там зайвий раз морозиво, а сплатити податки він просто зобов'язаний. У нас трошки інша ситуація, але ми її змінюємо, і слава Богу, Україна стала, а Україна молода держава, давайте погодимося. І ми навчаємося, і я бачу зараз кроки. Я бачу зараз кроки до Європи, туди, куди є свідомість про те, що, скажімо так, не держава має нас забезпечувати, а ми маємо зробити все для того, щоб держава була в змозі нас забезпечити.
Але якщо взяти в цілому, то мені здається, що в кожній країні Європи все-таки існує ця проблема, правильно? Тобто нема такої країни, де взагалі нема цієї проблеми.
Звісно, але ж для того і ми і самоудосконалюємося, ми маємо удосконалюватися і йти вперед. Якщо немає проблеми, то, знаєте, нас якийсь знову війдемо в анабіоз, все добре, і ми не будемо розвиватися. Але проблеми, насправді, життя є життя, і тому До прикладу, проблема легалізації, я ж кажу, воно як явище його ніколи не подолати, але його можна змінізувати.
На вашу думку, якщо працювати над цією проблемою, чи допоможе це в першу чергу для прискорення нашої перемоги в державі?
Я вважаю, обов'язково допоможе, тому що зараз наша держава як ніколи потребує нашої підтримки, тому що держава – це не лише якась інституція, а це люди. І лише завдяки нам держава як така є. І завдяки нашій підтримці, завдяки навіть та ж легалізація заробітної плати. Ми розуміємо, що кожна сплачена гривня від податку, вона йде на фронт. Тому що першочергове наше завдання зараз – перемога. Ми другий тил, ми працюємо на перемогу. Кожен це має розуміти, що легалізація робочого місця – це, наприклад, один бронежилет для солдата на Сході.
Я впевнена, що ми чим швидше будемо наближатись до цієї перемоги. Вам дуже дякую за таку інформативну розмову. А глядачам нагадаю, що у студії була Ліна Корева, начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.